Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» п'ятниці 9 серпня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Законопроєкт про 15% військового збору викликав ажіотаж на авторинку.
Ціни почнуть рости.
На Коломийщині працює 8 молодіжних рад.
Ми залучаємо до роботи молодь з усіх сіл нашої громади.
Музична студія зовсім скоро відчинить свої двері у філармонії імені Козаренка.
І вона була запланована, відкриття цієї студії ще з самого початку.
На спортивному майданчику біля міського озера імені Руфа триває турнір з паркового волейболу.
Більшість приїхала із бойових дій. Для них це є така як фізична реабілітація.
Про це та інше детальніше далі. Транспортний податок. За урядовий законопроєкт про 15% військового збору депутати ще й не голосували, а він уже викликав чималий ажіотаж на авторинку. Люди, які мають кошти, саме зараз купують машини з тих, що є в наявності, аби уникнути додаткових витрат. У представників автосалонів свої страхи, які саме, дізнавалися мої колеги.
Один із автосалонів Івано-Франківську. Керівник відділу продажу каже, ажіотажу, спричиненого ініціативою уряду щодо запровадження військового збору при купівлі машини, наразі немає.
Люди так більше питаються, як далі буде відбуватися з цим новим законом. Так, питаються більше, надаємо більше інформації, хоча на сьогоднішній день, в принципі, закон ще не прийнятий. Питаються за, як це вплине оцих 15% воєнного збору на автомобіль, чи поміняється сплата пенсійного фонду при першій постановці на облік. Як це взагалі? От такі здебільшого питання. Не так, може, більше зараз цікавить автомобіль, напевно, як це все відбувається, ця вся процедура.
Та попри все, працівники салону побоюються, що в разі ухвалення закону продажі суттєво впадуть.
Якщо машина коштує 1 мільйон гривень, для кінцевого споживача автомобіль обійдеться десь в районі 1 200 000. Тобто 200 тисяч гривень це лягне на плечі клієнта, це є пенсійний фонд 5% і 15% збору воєнного. Це така значна сума, яка буде віддалювати покупку. Ринок буде, прям просяде так дуже сильно просяде. Просяде середнього сегменту, тобто бюджетні автомобілі, вони просто, скажімо так, не будуть продаватися. Буде якась така своєрідна пауза, і поки люди до цього будуть дуже довго привикати, скажімо так. Дуже довго – це рік-два.
Автоексперти припускають і те, що на продажі дорогих авто цей закон не мав би сильно вплинути.
Якщо якийсь і появився ажіотаж, припустимо, це може дорогих автомобілів, дорогого преміум класу автомобілів. Там автомобілі, які коштують там 100 тисяч доларів, там 150 тисяч доларів. Там дуже буде велика різниця в цьому, 15% від такої суми, це практично Новий автомобіль у нас можна купити за цей надлишок.
Податки на авто підвищують, аби наповнити бюджет, пояснюють законотворці. Коли це станеться, достеменно невідомо. Найімовірніше, припускають, до 1 вересня.
У нас 500 мільярдів діра в бюджеті, і за даними Міністерства фінансів, якщо ми не зможемо набрати, ну, хоча б деяку суму мільярдів 140 гривень до вересня, то і зарплату не буде чим платити військовим. Ну, це можна зрозуміти. І тому підняття податків, здається, буде неминучим.
Проте, кажуть економісти, відсоток податку явно зависокий.
Я думаю, що з цим військовим збором в розмірі 15% це вже занадто. Ну, принаймні так сильно зразу не можна піднімати, бо це подвоєння фактично. Що сьогодні збирає 30-80, скажімо, там тисяч гривень з першої реєстрації нового автомобіля в автосалонах, то планується 180, 280 максимум. Ну, це вже суттєва величина.
Через це, припускають фахівці, нові автівки просто перестануть купувати.
Багато клієнтів автосалонів просто підуть на вторинний ринок. Отже, на вторинному ринку підвищиться попит на вживання авто, і таким чином ціни почнуть рости. З іншого боку, оподатковують, ну, верніше, військовий збір також буде клатися автомобілі, які просто завозяться в Україну, також перша реєстрація, тобто бувші вживані, і таких, як, очевидно, також стане менше. Тобто ринок замикається, ну, чисто на внутрішньому ринку.
Невтішені черговим столичним нововведенням і місцеві водії.
Це дуже, дуже багато навіть. Це взагалі, що вони собі так рішили, вони просто прижимають, тиснуть людей. Що то буде з того? То і так ми платимо, якщо купуєш, то було 5%, по-моєму, було. Ну а зараз 15% це взагалі.
Я не вірю, що таке буде. Такого не буде. Думаєте, що не буде? 100% не буде.
Коли купуєш автівку за кордоном, вводиш сюди, платиш мито все одно, збір. Плюс при постановці на обліку все одно платиш мито. І так кожен з нас, хто працює на роботі, платить збір військовий. До чого ще вводити на автівки додатково.
Через введення 15-відсоткового військового збору суттєво здорожчають і старі авто, ввезені з-за кордону, адже вони, як і нові, відносяться до групи з першою реєстрацією.
Воно вплине не тільки на нові, скажімо так, автомобілі, воно вплине і на БУ ринок. Якщо ми говоримо про середній сегмент, там, ну, біля 15 тисяч доларів то автомобіль, припустимо, він в Європі коштує дешевше, і там мито трошки дешевше буде. І вони ж рахують пенсійний, не пенсійний, і пенсійний фонд так же само рахують, і воєнний збір від митних декларацій. А там, ну, не є аж такі великі суми. Тобто ми говоримо там про $1000 подорожання, коли у нас буде мінімум 4, 5, 6 тисяч доларів подорожання. Ну, розумієте, що $1000 і 6 тисяч доларів, грубо говоря, це трошки так, ну, суттєво.
Наразі запропонований урядом законопроєкт є лише пропозицією, як підвищити надходження до бюджету.
На Коломийщині працює 8 молодіжних рад. Це об'єднання активістів територіальних громад. Представники таких об'єднань зібралися у Коломийській районній державній адміністрації, щоб познайомитись і поділитись досвідом. Також обговорили майбутню співпрацю.
Максим Сарахман – голова молодіжної ради Отинійської громади. Це одна з найбільших територіальних громад Коломийського району. Вона об'єднує 19 сіл.
Громада велика, села розкидані, навіть транспортне сполучення не завжди є досить нормальне, але тим не менш ми залучаємо до роботи молодь з усіх сіл нашої громади і таким чином маємо цю представницьку думку молоді у своїй молодіжній раді.
Молодь об'єдналась улітку минулого року. За цей час вже провели понад півсотню різноманітних заходів. Чільне місце серед них – національно-патріотичні. Зокрема, організовували і вишколи, ділиться Максим Сарахман.
Зосередили свою роботу здебільшого саме на сфері національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання, адже у цей важкий час дійсно воєнний стан вносить свої корективи в будь-яке життя, будь-яку роботу і будь-яку сферу праці людей. Тому саме таким чином ми зосередили свою роботу на цьому.
Аби кожна молодіжна рада могла поділитись напрацюваннями, цікавим досвідом і досягненнями, а також почути досвід однодумців з інших громад і організували зустріч представників та представниць молодіжних рад Коломийського району.
Я хотів би, щоб ми з вами подумали, а як далі буде розвиватися і жити наша Коломийщина, тому що я впевнений, що за війною прийде наша перемога, і саме вам прийдеться жити, працювати і будувати.
А хто донесе нам проблеми, потреби суспільства, молоді, як не ви?
Ми сьогодні запросили голів молодіжних рад, членів молодіжних рад Коломийського району. Власне, головний аспект сьогодні, який саме важливий, це патріотичне виховання молоді.
Після знайомства і спілкування для представників і представниць молодіжних рад відбувся тренінг «Розвиток емоційного інтелекту для підтримки ментального здоров'я». Це заняття провела психологиня, кандидатка психологічних наук Людмила Прокопів. Опісля, аби більше дізнатись і детально поспілкуватись на тему національно-патріотичного виховання молоді, учасники та учасниці заходу відвідали тренувальну базу громадського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. На завершення заходу обговорили можливості співпраці молодіжних рад у майбутньому.
Зараз більш акцент робиться на обмін досвідом, щоб молодіжні ради контактували між собою, обмінювалися досвідом, тобто ділилися практичними навиками.
Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події НТК.
Коломиянка створює квіти із зефіру. Наталія Ільчишин вже майже 6 років збирає їстівні букети та композиції з мила. Та рік тому започаткувала створювати квіти з зефіру. Каже, сьогодні це доволі популярний подарунок. Більше про своє захоплення розповіла нашим журналістам.
Наталія Ільчишин – коломиянка, за освітою кондитерка. Вже майже 6 років працює як фудфлористка, тобто створює їстівні букети. Спочатку це були композиції з готових інгредієнтів, згодом розпочала створювати букети з мила. Та вже близько року має нове хобі та справу – квіти із зефіру. Останнім часом саме зефірні квіти мають найбільший попит.
На день народження замовляють, просто на іменини замовляють, просто на комплімент замовляють. Ну, будь-який привід, можна і без приводу.
Створення такого букету розпочинається на кухні, продовжує Наталія Ільчишин.
Він виготовляється на білку. Тобто це є суто з інгредієнтів. Це я не замовляю готові квіти, не замовляю там маршмеллоу. Що потрібно уявити собі, якого кольору буде квіточка, якої форми, чи вона буде підходити в тому букеті. Це треба все уявити.
Такий зефірний букет для того, аби поласувати, каже кондитерка.
До 10 днів вони зберігаються м'ягенькі, потім вони чуть-чуть підсихають, але всередині вони все рівно м'ягенькі. Їсти їх можна і зберігатися вони можуть дуже довго.
Свої їстівні витвори Наталія Ільчишин реалізовує через соцмережі. Каже, на зефірні букети є попит і серед коломиян, і часто відправляє букети в інші міста України та навіть за кордон.
«Сокіл» – музична студія під такою назвою вже зовсім скоро відчинить свої двері у філармонії імені Олександра Козаренка. Тут усі охочі, незалежно від віку, матимуть змогу опанувати вокал чи гру на різних інструментах, а також учні виступатимуть на сцені філармонії.
Це музична студія вокально-інструментальна «Сокіл». При філармонії вона була запланована, відкриття цієї студії ще з самого початку, коли відкривалась філармонія. Ну, просто прийшов той час, що її треба запускати. Ну, ми якраз в процесі і з вересня вже чекаємо учнів. Будь-хто може стати учнем, вікових обмежень у нас немає. Ось, у нас є вокал, є фортепіано, скрипка, гітара, духові інструменти, саксофон, кларнет по бажанню. Учні нашої студії будуть мати можливість виступати на сцені філармонії і співпрацювати з професійними музикантами, зокрема з видатними музикантами, які приїжджають до нас з концертами, і будуть проводитися майстер-класи для наших учнів. Вкладається багато праці, багато душі, всі нюанси, до всього підходимо серйозно, навіть до ремонту <laughs> цього приміщення основного. Так що я думаю, що все буде добре. Чекаємо, реєструйтесь, приходьте, будемо дуже раді.
Якщо ви або ваша дитина має бажання поринути у світ музики, то ми радо запрошуємо до музичної студії «Сокіл», що при філармонії імені Олександра Козаренка. Приєднуйтесь, буде цікаво!
Боротьба за кубок на спортивному майданчику біля міського озера імені Юрія Руфа триває турнір із паркового волейболу. Наразі завершилися змагання у малому фіналі. Тут за кубок змагалися команди, які напередодні посіли третє і четверті місця. Хто переміг, розкажемо далі.
Юрій представляє команду «Едельвейс» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Каже, у турнірі вирішили взяти участь, щоб хлопці, які приїхали з бойових позицій, бодай трохи відпочили.
Більшість приїхала із бойових дій. Для них це є така як фізична реабілітація, активний відпочинок. Для них це великий плюс є. І ми їх загартовуємо до спорту, підготовлюємо їх, щоб вони якось могли розвиватися не тільки в військовому положенні такому, а й в фізичному стані.
Загалом у волейбольному турнірі взяло участь 16 команд. Вони були поділені на 4 групи, по два переможці, а це перші та другі місця. Кожної з підгруп вийшли в основний фінал. А власне ті, хто здобув третє і четверті місця, продовжили боротьбу за малий кубок.
Команди, які вийшли з третього і четвертого місця. У великий фінал вийшли 8 команд сильніших, перші і другі місця, а сьогодні, відповідно, третє, четверті місця. Але сталося так, що аби була гендерна рівність, 14 команд дівчат дозаявилося, або, вірніше, перезаявилися, і будемо проводити такий же самий турнір для дівчат.
Переможцем малого кубка третього традиційного турніру з паркового волейболу стала команда «Паросток». А вже наступного тижня розпочнуть змагатися між собою 14 жіночих команд. Вони також поділені на 4 підгрупи і розігруватимуть 3 основні і один малий кубок.
Коломийський театр запрошує прихильників театрального мистецтва. У суботу, 10 серпня, комедія «Гротеск. Лисиця і виноград», початок о 18-й годині. У неділю, 11 серпня, малята розважить музична казка «Всі миші люблять сир», початок о 13-й годині. А ввечері 11 серпня вистава «Фараони», початок о 18-й годині. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось, хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!